І так, маючи півгодинки часу, ми спалили 5 таких чурочок. Вони ще горять. Так, 5 таких чурочок за півгодинки що ми маємо? Ми маємо, який пар валить. Ми маємо 322 градуса в духовці. З тої сторони у нас сауна камінка. В камінки ми маємо. Зараз покажу, яка вона у нас виходить. То труба навпростець, там, де в нас канал виходить. Да? Це все камінка здоровезна, замовник так захотів. І тут у нас іде.